А зараз для всіх нас, прошу, не розходимося, а слухаємо прекрасну коляду у виконанні народного чоловічого ансамблю «Байрак» під керівництвом пана Ярослава Шершеня. Вони будуть прославляти новонародженого Спасителя. Так само.
Ой, прибігайте, ой, привітайте Сина Божого. Зі сходу сонця аж до заходу три царі йдуть, царі йдуть, Сину Божому нарожденому дарунки несуть. Сину Божому нарожденому дарунки несуть. І ми молімся і поклонімся Сину Божому, Божому, щоби нам зволи щасливо жити во віки віків. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять на усій землі. До яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі питають пастушки Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгождану новину людям принесла, довгождану новину про святу Божу дитину людям принесла.
Нехай Бог приносить усі благодати, щоб усякє добро пливло вам до хати, щоб здоров'я вам служило у кожній хвилині, щоб ви злагода й любов цвіли у родині. Нехай Ісус, що народився і спочив на сіні, пошле мир, любов і ласку всій вашій родині.
А в Єрусалимі рано задзвонили.
Отче наш, бережи Україну, дай здоров'я й миру нам всім, щоб більш жоден солдат не загинув, щоб живим повернувся в свій дім, дім, де його люблять і чекають.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша Родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Ми добре знаємо, що з давніх давен і до сьогодні український шлях проріг Христа. Та тільки Бог зупинить огненну цю гієну сатани, і плаче на могилі мати: сину, тебе я не родила для війни. Такі слова є в піснях, які ми співаємо на оглядах, конкурсах, фестивалях. Я дуже дякую хлопцям, що вони приходять, їздимо всюди, і треба співати такі пісні. Треба возвеличувати наших захисників, бо дякуючи їм, ми є тут, ми є живі. І треба не забувати про них і все співати. І надіємося всі, що з Божою допомогою настане той день перемоги, настане той день, що вся Україна сяде за різдвяний мирний стіл. Так що будемо сподіватися ближчим часом.
Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні.
Христос рождається. Дякуємо нашому ансамблю «Байрак», дякуємо пану Ярославу, дякуємо вам, що своїм співом прославляєте народження дитятка Ісуса. Нехай всемогутній Господь, який народився у вертепі, у Вифлеємах, яслах на сіні, дарує вам мир і спокій у ваших серцях, зсилає із неба любов, посилає вам силу і наснагу, щоб ви своїм співом могли ще довго прославляти Ісуса Христа на землі. Щиро вам дякую, бажаю вам гарних, мирних і веселих різдвяних свят. Христос рождається!